Шановні відвідувачі, вашій увазі пропонується книжкова виставка, присвячена 200-річчю від дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Назва її «Шевченкові місця в Києві». Ця виставка зроблена виключно з матеріалів нашої бібліотеки і подарунків наших читачів. Шевченко тричі бував в Києві. Його перше перебування в Києві точно не визначено, в яких місцях він проживав, але добре відомо, що він малював і про що він писав. Ось в першому ряді нашої експозиції виставлені його малюнки і офорти. Тарас Григорович Шевченко приїхав в Київ з метою зробити добірку офортів «Живописна Україна». Він почав цю роботу і майже повністю її зробив, але фінансові труднощі завадили йому зробити випуски цієї живописної України, крім першого. Ось в наших книжках якраз можна побачити замальовки до цієї експозиції офортів і результати. З роботами Тараса Григоровича Шевченка ви зможете ознайомитися в музеї Шевченка, а з його малюнками частково і роботами, але не по Києву, в музеї будиночку філіалі на Шевченківському провулку, на провулку Шевченка. Другий приїзд Шевченка був вже після закінчення Академії мистецтв в 1845-1847 році. Тут же добре відомо, де він проживав, з ким він і де зустрічався, тому що майже весь час він проживав в будинку на Козиному болоті, на Козинці, поруч з Майданом Незалежності. Ось у нас є книжечки, присвячені цьому музею. Окремо йдуть нариси про його перебування в Києві в цей час. В наших Ми рекомендуємо вам звертатися до спогадів про Шевченка і про великий твір Дзюби Тарас Григорович Шевченко. Під час перебування в Києві Тарас Григорович Шевченко робив серію картин про Київ. Він співпрацював в археологічній комісії при Київському університеті Святого Володимира. І це давало йому можливість подорожувати по Україні і робити замальовки різних історичних місць і місцевості, пов'язаних з історичними подіями. На жаль, його робота була зупинена його арештом, його зв'язками з Кирило-Мефодіївським товариством. Ось якраз з роботою його в Київському університеті, його роботу в Київському університеті підтверджує меморіальна дошка, установлена на фасаді Київського державного університету. І останнє перебування Тараса Григоровича Шевченка було, на жаль, дуже, дуже коротким. Воно почалося з неприємного інциденту. Він ще за межами Києва він був заарештований і провів кілька днів в пересильній тюрмі на Братській вулиці. Він був відпущений на поруки, але для того, щоб збутися від поліцейського нагляду, він після того, як був в будинку Гудовського на Майдані Незалежності, провів кілька днів, він переселився на теперішню вулицю Вишгородську. На жаль, ці обидві будівлі, які пов'язані з життям і творчістю Тараса Григоровича Шевченка, не збереглися. Перша будівля була зруйнована повністю під час реконструкції Майдану Незалежності. Зараз на цьому місці готель «Козацький», а друга була розібрана і на її місці реконструкція, новобудова. Ще Тараса Григоровича Шевченка неодноразово бачили в готелі «Європейський» на теперішньому Майдану Європейський, але цього готелю також немає, на його місці знаходиться Український дім. Останню ніч свого перебування в Києві Тарас Григорович Шевченко провів в колі друзів на вулиці Іринінській. Цей будинок також не зберігся, на його місці був збудований Клуб імені Фелікса Едмундовича Дзержинського. Зараз там приміщення комітету СБУ. І, на жаль, посмертне перебування Тараса Григоровича в Києві – це 2 дні в травні, коли його труну з його прахом перевозили до Канєва. Ці місця пов'язані з мостом через Дніпро, після якого студенти і учні київських шкіл пронесли труну на руках до церкви Різдва на Поштовій площаді, яка також була заруйнована, але зараз вона відбудована заново. Ось у нас в книжці Михайла Назаренка «Поховання на могилі» є кілька замальовок цієї події. А в книжці «Спогади про Тараса Григоровича Шевченка» є досить багато виступів під час цієї події. І навіть публікації, які були зроблені в газеті «Київлянин» після перебування Тараса Григоровича Шевченка, тіла Тараса Григоровича Шевченка в Києві. 8 травня вранці пароплав відбув до Канєва. Ось пароплав Кременчуг, є малюнок, як Тараса Григоровича Шевченка відвозили до Канєва. Так що, шановні відвідувачі, знайомтесь з нашими книжками. Деякі книжки в нас просто раритет. Як, скажімо, ось навіть написи під фотографіями на цих книжках.